Село Краснопіль Чуднівського району має дуже давню і славну історію від болхівських часів ще до Київської Русі. У середньовіччі, пишуть хроніки, тут було дванадцять церков, отже були і якісь школи, щоби принаймні церковні дяки знали грамоту. Нинішня школа веде свій початок від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року.
Можливо, були не тільки такі там сільська школа, там училище, можливо, якийсь навчальний заклад, можливо, і раніше.
День зустрічі будить спогади і в колишніх випускників, і налаштовує на роздуми нинішніх.
Мені подобається школа тим, що тут є вчителі, які можуть дати мені знання, дати мені кусок граніту, як кажуть.
Десятки людей, професори, академіки, міністри, відомі не тільки в Україні, а й за її межами, колись сиділи за партами в цій школі. Не всі змогли приїхати на свято, але дехто був, скажімо, Юрій Царук. Вчителі згадують, як він ледве міг ходити, а тепер став чемпіоном світу в Паралімпійських іграх.
Школа з дитинства закладає, якби, щоб людина старалася і досягала своїх цілей.
Тільки добрим згадують свою школу й інші випускники.
Школа – це самі теплі спогади, це, це коріння, це я тут виріс, тут родився.
Школа, школа згадується, я думаю, щоденно, не десять, не сто разів, мабуть, більше. Що дала? Вона дала можливість мені написати перші самі близькі слова до душі і до серця. Був такий предмет каліграфія, і написав перший раз в житті саме магічне слово «мама».
Школа насамперед нам дала міцні знання. Ось і сьогодні, в день ювілею школи, ми раді були зустрітися зі своїми однокласниками, жителями нашого села Краснопіль.
І колишні вчителі, і випускники пам'ятають, як ще не так давно в набагато меншому шкільному приміщенні навчалися більше чотирьохсот учнів. Сьогодні ж їх лише сто тридцять вісім. Але й це радує, адже не так давно було ще менше.
Багато наших учнів здобували всяких різних призових місць на, і на олімпіадах обласних, і на районних олімпіадах.
Перш за все, вона хороша своїм гарним колективом. Люди молоді, енергійні, очолювані мудрим керівником Шулимою Сергієм Володимировичем. Вони досягають гарних результатів.
А якщо є талановиті здібні учні і сильні педагоги, вони все зроблять, щоб і школа, і село Краснопіль процвітали, була б тільки на те ще й підтримка високої влади.